Давньоримську пральню з мозаїчною підлогою виявили за кілька кроків від Ватикану у самому центрі Рима. Об'єкт виявили, коли будували підземний пішохідний перехід, який планують відкрити наступного року до ювілею Ватикану. Раніше в цьому районі була резиденція імператора. Будівельники розкопали коридор з кімнатами обабіч.
In quest'area passava una importantissima strada, che era il primo tratto dell'antica via Triumphalis, via Cornelia, che nel primo tratto suburbano coincidevano, lungo la quale si dislocavano una serie di...
Через цей район проходили дуже важливі дороги, перші ділянки стародавніх Віа Тріумфаліс та Віа Корнелія. Уздовж розташовувалися гробниці аристократів, потім йшли віли, великі аристократичні маєтки.
Археологи кажуть, що будівлю ще в давнину переобладнали під фулоніку, тобто пральню, що досить незвичайно.
I resti saranno delocalizzati, ovvero saranno smontati e rimontati per essere musealizzati sempre qui nell'area di Castel Sant'Angelo, quindi in prossimità del loro contesto originario, dove potranno essere.
Цю фулоніку датують приблизно кінцем другого століття та першою половиною третього століття. Пральня є досить дивним феноменом для Рима. Зазвичай такі трансформації відбувалися пізніше, тож для нас це цікаве відкриття.
У кімнатах збереглися поглиблення, у яких прали одяг. Причому давні римляни використовували для цього сечу. Аміак добре відбілює речі. Фулони – працівники пральні, топтали одяг ногами, а потім виполіскували його у воді з глиною, щоб відіпрати жир. Руїни давньоримської будівлі дістануть і розмістять в іншому місці, щоб будівельники могли працювати далі.
Залишки пральні розберуть та зберуть наново на території замку Святого Ангела, тобто розмістять дуже близько до місця, де їх знайшли.
Diciamo, dal punto di vista storico è molto interessante assistere a questo fenomeno per cui una proprietà imperiale, quindi un edificio che faceva parte della proprietà del fisco degli imperatori, viene rifunzionalizzato, viene trasformato in un'epoca piuttosto antica, perché questa
Руїни дослідять та оцінять їх історичне значення. Потім їх додадуть до ширшої музейної колекції.
Окрім залишків будівлі, археологи ще знайшли уламки давньоримської кераміки.